Якщо буде укладено якесь перемир'я на території України в російсько-українській війні, на, яких, на якихось позиціях, і це перемир'я буде сталим, то е, для Європи почне годинник цокати відразу, оскільки Російська Федерація перестане нести втрати, перестане втрачати техніку, перестане втрачати живу силу, і вона зможе її сконцентрувати і збирати для того, щоб розпочати військову кампанію десь проти якоїсь іншої країни. Бо європейські країни, вони не мають бойового досвіду. Вони не мають досвіду використання дронів, вони не мають досвіду використання цих кілзон і так далі. Тобто вони зараз живуть в парадигмі двадцять другого року, коли ще броньована техніка, вона відіграє важливу роль. А зараз передовий досвід, він свідчить про інше. Зараз передовий досвід свідчить про те, що саме дрони починають диктувати умови на полі бою, не починають, а диктують умови на полі, на полі бою. І зараз е, наші партнери, на превеликий для них жаль, е, поки що до кінця не усвідомили цей досвід. Тому російська армія буде мати перевагу, оскільки російська армія має бойовий досвід, російська армія має розуміння, якою є сучасна війна, і для Європи буде дуже суттєва, серйозна небезпека після того, як перемир'я буде укладене, воно буде більш-менш сталим.